Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Починаємо з новин з фронту. Станом на сімнадцяту годину вісімнадцятого січня не відкривали вогонь окупанти по позиціях українських військових, обстрілів не зафіксовано.
Тим часом держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен збирається прибути завтра до Києва. Він буде зустрічатися з президентом Зеленським та з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Про це повідомляє прес-служба Ем Зе Ес України. І, звичайно ж, будуть говорити про війну, про стримування Росії та практичної підтримки України з боку С Ш А. Ну, а також будуть говорити про торгівельні, інвестиційні та інші питання. Ну, а далі держсекретар Ентоні Блінкен поїде до Німеччини і буде там також вести перемовини щодо санкцій, наприклад, проти Росії, ну, якщо вона вдасться до нападу.
Вторгнення Росії до України нереалістичне, так вважає президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Про це повідомляє турецька газета Делі Сабах. Цитата. «Я не вважаю реалістичним сценарій вторгнення Росії в Україну. Крім того, щоб Росія пішла на цей крок, їй необхідно проаналізувати ситуацію в усьому світі і свою власну ситуацію», повідомив президент Туреччини, і він зауважив, що у майбутньому це потрібно обговорювати з Путіним.
Добренько. Канцлер Німеччини Олаф Шольц не виключає зупинку газопроводу «Північний потік два» у разі нового нападу Московії на Україну. Каже наступне: зрозуміло, що Росії доведеться заплатити високу ціну у разі військової інтервенції. У такому разі доведеться обговорювати різні варіанти. Ну і також він висловився про зброю, про зброю Україні, наприклад, чи ймовірну допомогу з, з, з боку Німеччини. Каже, що впродовж багатьох років німецький уряд дотримується конкретної стратегії. Ця стратегія стосується того, щоб не експортувати летальне озброєння. Ми не змінювали цієї стратегії, коли ми прийшли е, до, до влади.
Перше звернення Назарбаєва – це фейк, він у заручниках, так в нашому ефірі повідомила опозиціонерка, активістка Жанара Ахметова в денному випуску Ukrainian Media Network йдеться про сьогоднішнє звернення Нурсултана Назарбаєва, яке з'явилося в мережі, де він говорить про те, що передав владу Токаєву і що він є президентом країни і він має очолити правлячу партію, і, відповідно, він планує певні реформи, які Назарбаєв говорить, що треба підтримати. А тепер зацитую Жанару Ахметову. Я думаю, що це фейк, впевнена, що це фейк, впевнена, що це змонтоване відео. Якщо це навіть не фейк, то це зроблено під тиском. Якщо дивитися уважно відео, то, по-перше, не зрозуміло, де виступає. Якщо ти в Астані, попередня назва столиці, це редакторська, редакторська зноска, що це попередня назва столиці, у своєму кабінеті, то це виглядає, то, то це виглядає інакше точно.
Да.
А ось ця халтура, яка на задньому плані, це просто жах. Такого кабінету у Назарбаєва немає і ніколи не було. Це десь у прохідній він сів, йому там якісь тряпки натягнули, ганчірки, і він там щось сидить, зображає свій кабінет. Це точно не Астана, і навіть якщо це Назарбаєв каже, то він це сто відсотків каже під тиском. Я вважаю, що він у заручниках, все, що він нині проголосив, абсолютно несенітниця. Подивіться, будь ласка, цей ефір з Жанарою Ахметовою, яка розповідає нам, в принципі, про стан речей в Казахстані і а, те, що протести, які відбулися, як вони відбулися, чому вони відбулися і які можливі їхні наслідки. А, для того, аби знати більше, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, читайте нас в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а, там екстракт новин, які Назар вижимає для вас, щоб ви тільки найголовніше читали. Також ви можете підтримати нас фінансово, в описі під всіма відео є способи, як нам можна задонейтити. І нагадую, що завтра ми обов'язково транслюватимемо суд, рішення суду стосовно запобіжного заходу Петру Порошенко. Знайдіть на Ютубі це відео і натисніть нагадування для того, щоб отримати сповіщення і дивитися його разом з нами. Побачимось.